Вас вітає рій
"Яструб". Мир моєму гордому народу, він це заслужив. Цілий рік виборює свободу із останніх сил. Мир землі і слава Україні і героям. Перемога вже зоріє нині. Гей, гей, ми єдині всі. Станьмо, браття, у соборне коло, бо єднання час. Хай світ знає, що ніхто ніколи не здолає нас. Мир землі і слава Україні і героям. Перемога вже зоріє нині. Гей, гей, ми єдині всі. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Україна — це мир, це такий неймовірно красивий, благодатний край, де всі живуть у мирі та злагоді. Це такої великої душі народ, такої толерантності і сили духу, що віками бореться за своє рушник, вишиванку, паляницю, смереки, чорноземи. Це такі мирні, працьовиті люди і вільні, мов птахи.
Коли ворог підступно вдерся, стали всі у стрій, як один, захищати країну, серце, душу, пам'ять і прихисток свій.
Наша сила в єдності, браття, ми соборністю нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні.
Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили, варили, волонтерили й переправляли, сітку плели, амуніцію шили.
Нас стріляють, а ми незламні. Майже рік ми єдині думками. Нас ракетами закидають, ми ж даруємо світло серцями.
Україні і щастя, і миру. Це моя земля заслужила. Україна — це наші крила. Ми всі разом єдина сила.
Україна — це єдність та любов. У нас є міцність родин та любов великого роду сім'ї. Ми вміємо любити всіх і все, що нас оточує. Наші серця повінця наповнені добром, теплотою, вірою, надією та незгасною любов'ю.
Україна — це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на долю славних предків козаків. Україна тисячу разів палала у вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля зараз пошрамована, пошматована, але не здається ворогам, а наші славні герої ЗСУ за крок до великої перемоги.
Перемога уже неминуча, ми упевнені, як ніколи. Наша віра – це наша суща, станьмо дружно в соборне коло.
Ми здолаємо ворога єдністю. Сильні ми, бо мов кремінь єдині. Живемо ми усі по совісті, вірно служимо Україні.
Патріоти палкі, всі це знають, бо ніхто так боротись не може. ЗСУ ворогів здолає, Україна моя переможе.
Українці, єднаймося, рідні, заплітаймо у коси квіти. Як народ жити в світі ми гідні, тож перемогу готуймось зустріти.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Слава Україні!
Героям слава!